Минула доба у зоні проведення АТО пройшла без порушень мінських домовленостей. Українські сапери займаються розмінуванням місцевості в усіх секторах. Лише в станиці Луганській за сьогодні наші військові зняли 8 розтяжок різних гранат. Всі вони стояли без уповільнювачів, тобто розраховані на миттєву дію. Завершився відвід мінометів калібром менше 100 мм у секторі А. Сьогодні в районі міста Щастя під наглядом ОБСЄ відведено останні 5 одиниць. Українська сторона на 100% виконала відведення у секторі А. Можна сказати, що перший етап завершено. В селі Артемово Донецької області військовослужбовці цивільно-військового співробітництва разом з волонтерами вивчали соціально-побутові проблеми місцевого населення. В першу чергу допомога у будівельних матеріалах надаватиметься тим, чиє житло найбільше постраждало від обстрілів. Шифер, вікна та інші побутові матеріали, а також продовольчі набори надасть один з австрійських фондів. У той же час на території так званої ЛНР фіксується погіршення соціально-економічної ситуації, яке викликане затягуванням виділення коштів на пенсійне забезпечення населення. Зокрема, станом на 13 число фінансування пенсій в так званій ЛНР за жовтень ще не розпочато у зв'язку з ненадходженням необхідних коштів з Російської Федерації. Керівництво так званої ЛНР здійснює пошук додаткових коштів на фінансування пенсійного забезпечення у разі продовження затримки виплат з РФ. На контрольованій бандитами території має місце брак фінансування для підготовки соціальних об'єктів, тобто школи, лікарні, дитячі садочки тощо, до опалювального сезону, зокрема централізованого забезпечення вугіллям.